Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачну запечену шинку в духовці. Шинку я маю приблизно кілограм шинки, я її помила. Тепер я її тако ножиком трошки проколю, щоб добре вона промаринувалася. Тепер я буду готувати маринад. На 1 літру води мені потрібно 5 лаврових листочки, 5-6 духмяних перців, чорних перців, 3 зубчики чесничку. Нарізаю маринад і даю 2 столові ложки солі. Таких рівненьких. Ставлю, щоб маринад закипів. Маринад остиг і запихаю м'ясо в маринад. І закриваю кришкою, залишаю на ніч. Тепер я його натираю коліандром і чесночком. Можна ще трошки солью. Натерла я м'ясо різними спеціями. Ну, спеції додаємо, звичайно, за смаком, хто які любить. І приблизно залишаю ще на годинку, щоб ще вона трошки промаринувалася. І тепер я шинку зв'язую ось такою ниткою. Можна будь-якої, маю таку трошки грубшу. Ось так перев'язуємо. Трошки її стискаю. М'ясо добре промаринувалося і ставлю я його на фольгу запікати. Запікати буду приблизно 1 годину на 180-190 градусів. Шинка спечена, готова, вийшла смачна, соковита. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!